Так, Decepticon Games, привітики. Так. Е, зараз перевірятимемо, чи нема технічних шоколапок. Чекай, я дожую печеньку. Опять хомячу щось у прямому ефірі. Так, давайте Window Capture знімлю. І попробую ще раз зловити саме гру. Раз уже я оновила цей во. Окей. Так, тебе наверх. Ну. Секунду, я забула мікрофон. Що мені ніхто не каже, що я забула мікрофон? І навушники забула, і зайти до себе забула, боже, де мої навушники? Так, немає технічних шоколапок, то є звичайна людська забудькуватість. Зараз. Все, по черзі. Так, у Лорі ще один стрім. Боже, скільки тих стрімів. Так, краще на ліве вухо лише. Це сюди. Це сюди. Перемикайся, будь ласка. О, є. Так, все, я на своєму стрімі є. Я сподіваюся, не заснути сьогодні не те, щоб минулого разу було нудно, але я просто заснув. А, я й цей. Мені щось здається, що тобі треба трохи чекнути здоров'я, бо раз тебе так вирубаємо, що там може бути не то. Так, мікрофон. Тук-тук, прийом. Раз, два. Так, це є. Добре. Чай подалі, щоб я нічого не залила. Фух, що ж, ідемо перевіряти. Хм.
Так. Чи будуть цього? О, Director's... Стійте! Оновлення до Lies of P. Director's Letter. Дживон Чой. Е, так. Е, агась. Ага, то тут цілий лист у гарній роздільній здатності. Треба буде почитати. Трейлер я вже бачила. Десептикон якраз і скидав. <laughs> Так, тепер грати. Грати. Були мінімальні поправки, наскільки я пам'ятаю, від е, твого стріма, Десептикон, да? Старт. І тепер подивитися, чи щось зловило, чи ні. Мало би зараз зловити, як, так як я зайшла з цим. Опа! Ура! Ура! Я зайшла, заюзавши геймпад. Так, попробуємо пробитися через цей тридцять четвертий рівень, бо мені шкода втрачати прогрес і гроші. І подивитися, скільки у мене ключиків. Так, фізаліс, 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 дай сюди. Цей раз пішло легше. Два. Три. Ти метелик, кулети. Тут скарбика нема? Нема вроді. Чотири, там ще є п'ятий. Так, Фулметал сказав, що не буде прибирати фішку цього, фішку мого посоху. В чому фішка посоху? В посох, якщо юзаєш щит, ним можна бити як мечем ворога, і шкода більша, ніж шкода магією. Це було найсмішніше. Але добре, що поки що прибиратись то не буде. Так, що у мене? А добряче так у мене з учора полишалось. Е... Що тебе, що тобі продати? Цвай я не хочу продавати через палаш. Але якщо прокачати на ньому пошкодження вогнем і блискавкою, яке у мене пошкодження вогнем? А, у мене тут тільки пошкодження вогнем, але, блін, у нього вага така, що сто п'ятдесят трата сил на удар, мені це геть не подобається, тому мені треба буде дуже жорстко до нього прокачуватись. Мені грішним ділом згадується драконоборець, для котрого прийшлось теж добряче так прокачуватись. Добре. Щит і смарагд, захист від отрути, рубін броня, захист від вогню. Яку броню я хочу?
Підозрюю, що я буду переходити на обладунок короля Ердіса, але мені треба буде з рятівника перескочувати, перескакувати. Отут ще непогана мантія тарландського мага, но це я вже на вищому рівні буду на неї перескакувати, тому що в мене ще нема ні витривалості, ні здоров'я, щоби так ризикувати своїм персонажем. Що там? Смарагд, рубін, смарагд. Накрафтити. Давайте почнемо зі смарагдів. Ще би кудись щось від льоду вкласти. З іншого боку. Ну, мені би тре... мені би треба від отрути щось. Давайте першим ділом ось тако. Таксь. І треба буде кудись... А, чекайте, я ж можу в палаш кинути діамантики, але мені треба буде докрафтити ще один діамантик. Ждем. Це продати, то продати. На то почекати. Це продай. Добре. Фахіме, їдріть тебе. Ні, ну поки вони з Жозефінкою говорили, Фахім чисто нормальною людиною став, знаєте. Щось корисне дізнався, навіть те, що вона безсмертна, не дозволяє їй побороти прокляття і вийти з цього могильника. Воно затягує її назад, тож вона не може вийти звідси і попросити про допомогу. Знову вся надія на тебе. Е, так. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Буде. Брик, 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 брик. Є. Брик, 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 брик. Це є. І зараз замінювати ще один камінь, щоб був у мене великий камінь і нарешті нормальна шкода. Е, добре. Раз. З цим рідким металом мішаю. Є. Два з цим рідким металом помішаю, вже хоч трошки більше місця. двадцять фізичний захист, двадцять фізичне пошкодження. Кладемо. сто вісімдесят три. Все ще відстає від... А може вже не відстає. Чекайте, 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 чекну. Уже не відстає хоча би. Ще не прям е, краще. Так, далі смарагд раз, смарагд два. І рубіни, звичайно ж, треба буде. Так що зараз буде повна трата грошей. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Брик.
Поки я тут розминаюсь, тут треба балан... тут таке треба балансити. Ну, мені подобається от саме посох мій теперішній, тому що він добрий проти драконів. Він на блискавку, і дракони мають уразливість до блискавки, чого не мали поки що інші істоти в цій грі. Так, є раз смарагд і рубіни. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Це. Раз, два, три, чотири. Якраз влізло. Давайте зразу посуну собі місця. Текс. Це. О, все, алелуя. Зараз прокачаюсь щось трошки і буду хоча б на людину схожа. Віддалено дуже. Так, ще один смарагд треба і ще пару рубінів. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Або три рази по чотири, або чотири рази по три. Фух. Замахується трошки. Дай мені ще два цих зілля. Хоп. Хоп. Є. Ой, що я наробила? А в принципі. А в принципі. Крутимо його сюди, бо захист від отрути на вел- цьому великому, ультравеликому, е- я буду класти.